Шановні ізмаїльчани, громадськість, літня пора у розпалі, і саме час нам, дорослим, пояснювати дітям елементарні правила безпеки на дорозі. Сьогодні ми знаходимося у дошкільному навчальному закладі "Дельфінятко" міста Ізмаїла і спільно з представниками ювенальної поліції ми, інспектори патрульної поліції, провели дітям цікаві заняття. А саме пояснили, як правильно себе вести на дорозі, пояснили, як себе вести з незнайомцями, що можна робити, що не потрібно робити, куди звертатися у випадку біди. Також ми ознайомили їх з комплектацією поліцейського автомобіля. І надалі будемо намагатися максимально приділяти увагу молодшому поколінню, тісно співпрацювати з навчальними, дошкільними навчальними закладами нашого міста, аби й надалі проводити просвітницьку профілактичну роботу серед молоді. Пам'ятайте, шановні ізмаїльчани, що ми завжди разом з вами. Телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 102 у випадку біди. Звертайтесь, завжди допоможемо.